Всім доброго дня! Ми продовжуємо мандрувати Запорізьким електротехнічним фаховим коледжем. А саме сьогодні настала черга спеціальності галузеве машинобудування, галузь знань механічна інженерія. З історії розвитку спеціальності. Перший випуск спеціалістів зі спеціальності обробка матеріалів різанням на вечірньому відділенні відбувся у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, а перший набір студентів на денне відділення у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. З тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого по тисяча дев'ятсот дев'яносто другий роки паралельно виконувалась підготовка спеціалістів з експлуатації і наладки верстатів Ч П К на денному та вечірньому відділенні. З тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року спеціаліст, спеціальність змінила назву на обробка матеріалів на верстатах і автоматичних лініях. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році підготовлено вісімнадцять випускників, спеціалістів підвищого рівня, а саме бакалаврів, бакалаврів. Це надало можливість вступати у вищий навчальний заклад зразу на третій курс. З тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого до дві тисячі першого року на спеціальності існували дві спеціалізації, а саме технолог з обробки матеріалів та конструктор технологічного оснащення. Склад викладачів змінювався, поповнювався провідними фахівцями з підприємств та інших навчальних закладів. На спеціальності працюють викладачі, які були у минулому студентами нашої спеціальності і мають виробничий досвід. За всі роки існування спеціальності на денному відділенні відбулось тридцять дев'ять випусків, а всього з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року було випущено п'ятдесят два випускники, випуски. Більшість випускників отримали вищу освіту, зробили значний внесок у розвиток машинобудування України, працюють на різних підприємствах країни, обіймають посади керівників усіх рангів. Прикладом є Салмін Олег Володимирович, випускник вісімдесят шостого року, який був головою правління «Укрнафта», а потім депутатом Верховної Ради. Також деякі наші випускники працюють викладачами коледжу, а саме Назаров Олександр Юрійович, який зараз є тимчасово виконуючим обов'язки директора коледжу, Стешенка Катерина Олександрівна, це завідувач машинобудівного відділення, Полуда Олександр Сергійович, Постол Наталя Миколаївна, це викладачі з е, досвідом з підприємств. За освітньо-професійною програмою комп'ютерні технології машинобудування Кваліфікація фахівця – це технік-програміст у машинобудуванні, освітньо-професійний ступінь – фаховий молодший бакалавр з галузевого машинобудування. Термін навчання за денною формою здобуття освіти на основі дев'ять класів три роки десять місяців. Здійснюється підготовка фахівців, здатних використовувати комп'ютерні технології у інженерній практиці. На спеціальності вивчається розробка, програмування і впровадження технологічних процесів виробництва, програмування роботи обладнання з числовим програмним керуванням із застосуванням новітніх технологій і автоматизованих систем проєктування, зокрема три де-моделювання у різних системах, розробка оптимальних режимів виробництва із застосуванням новітніх технологій, організація праці на дільниці, розробка заходів щодо підвищення якості продукції, аналіз фінансово-виробничої діяльності дільниці, оформлення технологічної документації на продукцію, проєктування спеціального технологічного оснащення та багато іншого. Спеціаліст за фахом може працювати на різноманітних сучасних підприємствах машинобудівного комплексу, механічних і ремонтно-механічних цехах інших під, різних підприємств різних форм власності, ремонтних майстернях, фірмах з виготовлення ремонту і реалізація обладнання та обіймати наступні посади. Програміст верстатів з Ч П К, оператор верстатів з Ч П К, технік-технолог, технік-механік, майстер дільниці механіка, технік-конструктор механіка, механік виробництва, механік дільниці, механік цеху, технік з налагодження та випробовування, технік з підготовки виробництва, контролер верстатних і слюсарних робіт, фахівець з інформаційних технологій у машинобудуванні та різні. Спеціальність передбачає навчання за державним замовленням, а також за кошти фізичних та юридичних осіб. З питань безперервної ступеневої освіти спеціальність співпрацює з багатьма закладами вищої освіти. Також є освітня професійна програма «Технологія обробки матеріалів на верстатах і автоматичних лініях», яка є у нас на відділенні заочної форми. Кваліфікація фахівця – це технік-технолог механіка, освітня-професійний ступень, фаховий молодший бакалавр з галузевого машинобудування. Термін навчання за, на основі одинадцять класів та освітньо-кваліфікаційного рівня кваліфікованого робітника два роки десять місяців.
Отримана спеціальність дає можливість виконувати професійні обов'язки та обіймати наступні посади: технік-технолог відділу, технолог механо-складального цеху, технік з підготовки виробництва, диспетчер виробництва, контролер верстатних і слюсарних робіт, начальник і майстер виробничих дільниць, верстатник або оператор верстатів з Ч П К та інше. Практика та екскурсії на підприємства міста. Ми намагаємось забезпечити практику у провідних підприємствах нашого городу. А саме це «Мотор», «Омельченко», «Прогрес» та інші підприємства різної форми власності. Життя наших дітей ми намагаємось урізноманітнити не тільки навчанням, а різними заходами, такими, наприклад, як тиждень, тиждень спеціальності, де вони проходять із задоволенням по святу у машинобудівники або новорічні свята та інше. Екскурсію е, за новітніми технологіями, це ми намагаємось завжди е, е, відвідати е, заходи, які організовані містом, для того, щоб ознайомитись, показати е, дітей та самі познайомитись з новітніми технологіями. Також діти нашої спеціальності беруть, беруть участь у за різних заходах міста та області. Зараз я вам пропоную послухати одну з випускниць, з випускниць нашої спеціальності.
Доброго дня! Мене звати Назарова Катерина Олександрівна, я колишня студентка Запорізького електротехнічного коледжу Запорізького національного технічного університету. Навчалася у цьому коледжі з дві тисячі чотирнадцятого року по дві тисячі вісімнадцятий рік. Закінчила цей коледж зі спеціальністю технології обробки матеріалів на верстатах та автоматичних лініях з відзнакою. Після цього вступила до Національного університету Запорізька політехніка, де й навчаюсь досі. Зараз закінчую магістратуру та паралельно працюю інженером-конструктором на підприємстві «Мотор Січ». Для мене коледж був важливою сходинкою в своєму житті, як зі сторони отримання освіти для подальшого професійного зросту, так і зі сторони становлення дорослою людиною. Коледж згадую з найтеплішими спогадами. За весь час навчання у коледжі ми намагались допомагати один одному, підтримувати, зрозуміти себе та оточуючих. Завдяки цьому ми стали дорослішими та мудрішими. Я вдячна коледжу за надану можливість проявити себе. Під час усього навчання було багато творчих конкурсів, конкурсів зі спеціальностей, наукових конференцій, спортивних досягнень та багато усього іншого.
Цей коледж дає можливість отримати не тільки теоретичні знання, але й практичні. Студенти під час навчання проходять практику як у коледжі, так і на підприємствах для отримання виробничого досвіду. Під час навчання в моєму житті з'явились найліпші друзі, які є досі. Я пишаюсь тим, що я закінчила цей коледж. Запрошую вас на навчання до коледжу за спеціальністю комп'ютерні технології у машинобудуванні. Я впевнена, що ви не пошкодуєте.
Дуже коротенько, але екскурс за нашою спеціальністю закінчено. І ми запрошуємо вам, вас на навчання саме на нашу спеціальність. Зараз я хотіла би поспілкуватися, якщо є питання, будь ласка, задавайте, відповім на них. Питання.
Шановні присутні, дуже небагато присутніх, але хотілося б ще зазначити, що ну, такий непростий час, але все одно у нас проходять ще підготовчі курси. І відповідно до того, наскільки ви зацікавлені у вступі до нашого навчального закладу, ви можете звернутися до коледжу і пройти підготовчі курси, які дадуть вам можливість потім отримати ще й додаткові бали при вступі. Наші випускники підготовчих курсів і готуються до вступу, і отримують додаткові бали, які дають їм можливість потім конкурувати в рейтингу тих, хто вступає на ту чи іншу спеціальність. Тому технічні спеціальності, в тому числі і спеціальність комп'ютерні технології в машинобудуванні, дають таку можливість тим, хто вступає до нашого навчального закладу. Тому ми запрошуємо і спочатку на навчання на підготовчі курси, це дасть можливість вам познайомитися і з викладачами, і вже трішки підготуватися до вступу. Ну і крім того, потім сконкурувати з іншими, бо буває в нас так, що дехто отримує точно такий же бал при вступі, але те, що навчалися на підготовчих курсах, дає можливість їм в рейтингу піднятися вище. Ну і я би хотіла сказати, що спеціальність дуже цікава, і ви розумієте, що практично кожне підприємство має техніків-технологів, саме працює з різноманітними матеріалами, сплавами, сталями і так далі. Тому все те, що ви дізнаєтеся тут на цій спеціальності, вміння працювати з комп'ютерною технікою, різноманітними програмами, які дають можливість моделювати все це, Е, Будь ласка, це все є на нашій спеціальності. Ну і крім того, Катерина Олександрівна торкнулася моменту, що цікаве в нас і позанавчальне життя. Наші студенти і в хорі співають, і беруть участь у різноманітних заходах, які проходять в місті Запоріжжі. Ну, трішечки нас, бачите, на зараз обмежила отака нестабільна ситуація і в місті, і взагалі обмежила нас воєнний час, війна. Але все одно ми і в форматі дистанційному, в онлайн форматі залучаємо наших студентів до певних цікавих заходів, за що вони отримують і стипендію мера. І ось буквально тільки сімнадцятого числа був День студента, де були запрошені студенти нашого навчального закладу, які отримали грамоти і подяки, і матеріальне заохочення від мера нашого міста, від голови обласної військової адміністрації Олександра Старуха. То волонтерили наші студенти дуже активно, тому от такі нагороди їх знайшли на День студента. Тому будьте, будь ласка, людьми, які будують своє майбутнє, думайте про те, який шлях вам обирати. І, будь ласка, ось сьогодні в нас спеціальність комп'ютерні технології у машинобудуванні, але в нас багато цікавих спеціальностей, на які ви можете вступити.
Дякую, Олена Миколаївна. Може, може з'явились якісь запитання? Будь ласка. Ну, якщо ні, дякую всім за увагу. До побачення. Чекаємо на навчання на нашій спеціальності у нашому навчальному закладі Запорізький електротехнічний фаховий коледж. Дякую, до побачення.